Друзі, всім привіт! Вирішив поділитися з вами усім цікавим, що знайшов у іноземній пресі минулого тижня. Мене звати Андрій Шараєвський, мощуйтеся, поїхали! В Ірані хтось побив жінку за те, що вона не одягала традиційний елемент одягу собі на голову. Вона померла в лікарні від побоїв палками. В результаті жінки в Ірані вийшли на протести проти традиціоналістської політики уряду. Жінок підтримали чоловіки. Особисто я був у захваті, коли чоловіки скандували жінкам: «Не бійтеся, не бійтеся, ми з вами». Це правда чарівно. Взагалі, іранське суспільство, воно дуже цікаве. В шістдесятих роках вони жили собі просто як звичайні західні країни, але ісламська революція внесла в це все свої корективи. В мене є декілька друзів з Ірану, і треба розуміти їх суспільство. Вони всі розуміють, що в принципі натворили фігню, і таке життя їм не подобається. В Ірані ти можеш дістати зараз все, що треба, все, що заборонене, тобто там алкоголь, наркотики, рок-музика заборонена, але їх можна дістати за певних обставин. Більше того, жінка не повинна ходити постійно повністю в хіджабі, так, як це, наприклад, є в Іраку, в Афганістані. В неї повинно бути на голові хоч щось. Ну, тобто маленька якась хустинка, це також буде достатньо, це просто означає, ну, покрита голова повинна бути. Там не, не дуже все так суворо, але тим не менше фанатиків, от таких от традиціоналістів вистачає, і от те, що відбулося в Ірані, це скоріше виключення від, виняток, точніше, виняток від їх стабільного укладу життя. До речі, в Ірані заборонений Твіттер, наприклад, так, але всі політики в Ірані ним користуються і ведуть там свої офіційні акаунти. Буває так, що в Ірані пропадає світло через те, що їх уряд продав всю електроенергію в сусідні країни, і народ просто чекає, коли резерви і там запаси електроенергії наповняться до того, щоб їм включили світло. Народ вважає свій уряд ідіотами, ну це і правда, через те, що в них, <laughs> грубо кажучи, там спадковий уряд, ніхто нікого не обирає, а просто, ну навіть так, не спадковий, по знайомству. Був такий момент, що вони випустили золоті монети, щоб курс їх валюти не падав, але всі ці монети викупив один міністр, і в результаті вся ця золота реформа сіла в одному дворі у однієї людини. Тобто вони хотіли утримати гроші золотими монетами, які би ніколи не падали в ціні, але насправді їх викупила одна людина, і з цим ніхто нічого не зробив. В Ірані такого ідіотизму дуже й дуже багато. Як ми бачимо із відео протестів в Ірані, прокинулися там зараз сплячі ячейки радикалів, і там вже активно палять поліцейські та військові машини. І іранський режим насправді дуже і дуже слабкий, і він тримався сам на цих от ліберальних таких послабленнях негласних, які можна було, ну, якимось чином оминути, обійти і так далі. Вони просто стали доступні всьому народу. Сподіваюся, що ось ця розслабленість народу, який вже навчився жити при іранському режиму, вона їм не завадить довести справу до кінця і скинути цей іранський ем, традиціоналістський режим. Але після оголошення, наприклад, мобілізації в Росії також дуже багато жінок отримали палками по голові. Пару жінок навіть втратили свідомість на тих всіх їх мітингах, але росіяни вміють захищати своїх жінок тільки в своїх мильних операх, тільки в своїх серіалах. В реальному житті, коли б'ють їх жінок, вони просто тікають, щоб не відхопити самому. Таким чином, на оголошенні мобілізації дуже гарно заробили авіаперевізники Росії, а також прикордонники, які за хабарі по землі доставляють росіян в Казахстан, Монголію, Грузію і інші країни, про які ще я не прочитав. До речі, росіяни розробили аналог Apple Watch, і за програмою імпортозаміщення хотів би вам це все показати. Також поважаю той момент, що русалонька в новій кінокартині буде чорною, але я знаю точно, що в жодного голлівудського режисера не вистачить яєць, аби зробити чорним Тарзана. До речі, у мене на каналі останні три відео були присвячені пропаганді в Америці та ролі Голлівуду в пропаганді США. В пошуках матеріалів я <laughs> знайшов ось одне відео, як тренуються каскадери в Голлівуді. Погляньте, будь ласка. Після, після побаченого я хочу попросити вибачення у всіх голлівудських акторів, якщо я щось сказав не так, а вам раджу передивитися ті мої відео, посилання я залишу під цим відео. В Китаї, до речі, зареєстрований перший випадок мавпячої віспи. У китайця, який повернувся з Німеччини, значить, почалися ці всі там прищики і гарячки. І знаєте що? Головний лікар Китаю виступив по телебаченню і сказав: постарайтеся не чіпати іноземців, не наближайтеся до них і не контактуйте з іноземцями. Ця заявка зробила переполох в Китаї, і багато людей почали зривати зустрічі зі своїми заморськими колегами, європейськими колегами, які приїхали у справах по Китаю. Це набрало таких обертів, що цей лікар уже звернувся повторно по телебаченню і почав виправдовуватися і сказав, що мав на увазі, що китайці повинні бути просто обережними. Ну, так фанатично китайці до цього поставилися. Це мені нагадало їх давню історію, Про те, чому китайці завжди виганяли іноземців з своїх земель, зі своїх там поселень. Бо було в Китаї таке повір'я, що якщо людина помирає не в своєму селі там, чи не в своєму домі, то її душа не знайде дорогу додому, і вона завжди буде кошмарити всіх, хто живе там, де вона померла. Буде там стукати в двері і шукати свою домівку. Ну от «Матриця» нам дарує такі цікаві паралелі. Ми в двадцять першому столітті спостерігаємо щось подібне. До речі, Китай трохи привідкрив завісу на структуру своєї цензури, на її механіку роботи. Стало відомо, що якщо китайська соцмережа буде публікувати якийсь незаконний або заборонений контент, то цю соцмережу штрафують одразу на сім мільйонів доларів. І там ці вироки, вони просто миттєві, отак от, як, як каштанчики залітають в вашу бухгалтерію, якщо ви китайська компанія. А модератора, який пропустив цю публікацію, очікує штраф в еквіваленті ста п'ятдесяти тисяч доларів і звільнення з роботи. Ну, от такі от приколи, такі от порядки в Китаї. Хотіли б ви влаштуватися на таку роботу модератором в китайську соціальну мережу? Уявіть собі, як вони стресують кожного разу. Так, ну, Китай і Іран ми з вами обговорили, тому уже гріх, знаєте, не обговорити й Індію. На минулому тижні вийшла велика стаття на Foreign Affairs про те, що Індія дрейфує подалі від Росії. Типу, на початку російського вторгнення Індія демонструвала, що готова торгувати з Росією і реально багато закуповувала у них там нафти, зброю, газу. Але зараз виглядає так, ніби Індія забила всі свої резерви всім, що їй треба, і старається відмежуватися трохи від Росії. Щоб ви розуміли, Індія купувала нафту у Росії по шістнадцять доларів. Середня ціна шістнадцять доларів, при ціні від вісімдесяти до дев'яноста доларів. Зараз Індія почала розривати контракти на поставки зброї з Росії, адже Росія не може їх виконати, вона не може зробити все те, що просить Індія, бо Росії самій того всього не вистачає. Індію також дратує те, що Росія демонструє свою любов до Китаю, і індійський уряд, знаючи те, як люди не люблять китайців, не хоче входити в цю трійку маргіналів, тобто Китай, Індія, Росія. Через те, що там, де є Китай, Індія там не хоче бути. У Китаю та Індії дуже багато своїх конфліктів. В ООН Індія проголосувала, до речі, вперше проти Росії, щоб дозволити Зеленському виступити двадцять першого вересня по відеоконференції. А на саміті в Самарканді індійський прем'єр прямо Путіну сказав, що Володя, зараз не час війни, тобто не часи війни, навіть так він сказав. Аналітики кажуть, що Індія налагоджує зараз тісні зв'язки з Австралією та Японією з приводу енергоресурсів, а зброю Індія може купувати у Франції та Ізраїлю. Також вона веде про це все перемовини. Також Індія розуміє, що Росія Що в Росії проживає лише тридцять тисяч індійців, тобто громадян Індії або етнічних індійців, так, а в США проживає більше чотирьох мільйонів індійців, тобто це в десятки, сотні разів більше. Тому логічно, що інтереси в них не сходяться, і Індії треба будувати свою стратегію поближче до своїх людей. Єдине, що тримає зараз російсько-індійську дружбу, це голоси в ООН, через те, що вони завжди синхронно голосували і домовлялися про те, щоб один одного підтримувати, адже проти Індії також ООН хотіла вводити певні обмеження, Росія завжди була проти, і тому Індія за це їй якось чимось платила. Але, як ми бачимо, Індія вже й там самоусунулася від люб'язностей і не продовжує цю практику взаємного обміну голосами з Росією в ООН. Коротше, висновок такий. Стосунки Росії та Індії, вони ще якийсь час будуть миготіти, але Індія вже до них суттєво охолола. Ще один цікавий матеріал я знайшов в угандійській пресі. Там була така ситуація, що вони купували мінеральні добрива для своїх ферм в Росії. А зараз на Росію наклали санкції, і Росія не може то все доставляти. Фермери кажуть, що мінеральні добрива стали дорогими, а в деяких регіонах взагалі недоступними. Але знайшовся геній в Уганді, який привіз до Уганди якісь спеціальні личинки. Цих личинок можна годувати будь-яким сміттям. І результат їх життєдіяльності – це чудове органічне добриво, яке можна використовувати прямо одразу на полях і фермах. Коротше, там уже купа репортерів, купа послідовників, вивчають цих лічинок, в нього вже інвестують місцеві жителі свої гроші, там краудфандять йому на закупку нових партій. І ситуація така, що він каже, що ніби цей рік буде ще складно йому забезпечити попит, а на наступний рік вже там всі порахували, що покриють потреби усієї Уганди ось цим біодобривом. І російські міндобрива будуть уже не потрібні. Тобто таким чином природа самоочищається від Росії і від її залежності. Пам'ятаєте, ми з вами ще три-чотири місяці тому розбирали такий момент, що лідер Південної Африки ненавидить Америку і підтримує Росію. Коротше, до них в країну прокатався Ентоні Блінкен, наобіцяв там їм усього хорошого. По-перше, він сказав, що привезе їм багато вакцин від коронавірусу. По-друге, сказав, що пора відмовлятися від вугілля і на розвиток альтернативної енергетики там багаті країни їм привезуть вісім з половиною мільярдів доларів для того, щоб вони відмовлялися від вугілля. Ну, ви знаєте, що Донбас і Південно-Африканська Республіка Е, це найбільші е, запаси вугілля взагалі в світі. Е, То і від цього вугілля вони будуть вже відмовлятися і будуть робити, значить, розвивати альтернативну енергетику. І лідерів Південної Африки після цього просто як підмінили. Коротше, там дуже довга промова, але лідери Південно-Африканської Республіки сказали, що все, що вони колись казали погане про США, то вони казали про Трампа. А Байден і усі демократи – це красунчики, давайте дружити, давайте один одному допомагати, і ми нічого більше не будемо купувати у Росії. Отакі новини. До речі, друзі, я не знаю, чому так, але я хочу це сказати. Є країна, яка усією душею та серцем нам допомагає, але мало хто про це знає. Це Нова Зеландія. З першого дня в Україні є добровольці з Нової Зеландії. Їх колишній міністр оборони навіть був під Маріуполем. Вони надсилають своїх інструкторів в Європу, які допомагають навчати наших солдатів сотнями. Оцих інструкторів вони надсилають, при тому, що країна невелика. Ця країна дійсно заслуговує на велику повагу. Але головне, про що я хотів би сьогодні сказати, це те, як вони знущаються над російським послом. За будь-який чих, за будь-який писк російського істеблішменту проти України вони викликають російського посла Зуєва на багатогодинні пояснення в своє Міністерство іноземних справ. Це просто якийсь анекдот. Вони його викликають в офіс і маринують його. Просять, щоб він пояснив їм, що означає кожне слово російського чиновника, яке він заявив проти України. Таким чином вони буквально паралізують його роботу, і вони ще його тролять, кажуть, що давно хотіли би його вислати, але ніби зберігають канал діалогу для деескалації і продовжують його по декілька разів на тиждень викликати до себе в офіс і проводити йому новий-новий допит і просити у нього нові нові пояснення. Здається, так еф ес бешників ще ніхто не тролив, так над ними ще ніхто не знущався. Дякую за креатив, шановні новозеландці. Тож, друзі, така невеличка у мене підбірка новин. Вибачте за мій стан, я тільки-тільки вичухуюся зі своєї болячки. Але дуже дякую вам, що ви послухали цю підбірку новин. Такий от в мене рандомний формат вийшов. Дякую вам за перегляд, всіх вас дуже ціную. Підписуйтеся, поширюйте моє відео. Всіх ціную, всім goodbye.